Отже, від першого серпня Чернівці повністю переходять на безготівкову оплату у комунальних автобусах.
Якщо з транспортом зрозуміло, то що з пасажирами?
Сьогодні
Наскільки жителі нашого міста готові до такої ініціативи? Тому що ми вже на прикладі електронного квитка в тролейбусах знаємо, що цей перехід не був безболісним для наших містян. Як би ви оцінили таку інформаційно-роз'яснювальну роботу і взагалі чи поменшало, наприклад, скарг, якщо порівнювати от з першими днями, коли лише ввели електронний квиток, і зараз?
Звичайно, що ми зіштовхнулися з тим, що більша кількість наших громадян все-таки розраховувалася готівкою.
Все-таки розраховувалися готівкою.
Якщо в тролейбусах, відповідно, ми працювали з роз'яснювальною роботою і було більше у нас часу, там показники були гарніші, то в автобусах ми стартували з десяти відсотків людей, які розраховувалися електронним способом. Все решту було готівка. Роз'яснювальна робота, робота контролерів, робота працівників Ч Т У зараз дає результати.
в мережах на що люди найчастіше скаржаться?
Зараз
І два таких основних моменти. Перша ситуація, про яку не раз писали містяни, це коли ти картку прикладаєш до валідатора, він не засвічується зеленим, тобто оплата не пройшла, людина прикладає другий, наприклад, з третьої спроби оплата проходить, але через деякий час, через годину, через декілька годин буває таке, що з картки знімають одразу, начебто вона тричі оплатила за проїзд. І ще друга досить поширена скарга – це коли людина оплатила проїзд і валідатор карткою, і валідатор засвітився зеленим, але, наприклад, на наступній зупинці зайшов кондуктор, і його прилад не считав оплату, тобто оплата не пройшла. Що в таких ситуаціях робити?
наші громадяни і гості нашого міста повинні до цього звикнути.
Повинні до цього звикнути.
Не завжди людина може помітити про те, що там, умовно кажучи, засвітилося зелене світло. Вона прикладає ще раз, чи прикладає ще раз, чи прикладає ще раз, ще раз, і, відповідно, по тому списуються кошти додаткові з карти. Автоматизована система оплати не є в Україні зараз така популярна і немає ще так, таких, такого рівня якості послуги.
Ми розуміємо, що в зимовий період ми, ну, мусимо готуватися до всього, і е, нові відключення, і навіть блекаути, вони, ну, не виключені. Що буде тоді, якщо зараз вже техніка іноді дає збої, то як ця система буде працювати е, ближче до зимового періоду?
Раз. Це слідуючі етапи нашої реформи, і вони всі зараз в роботі, і фахівці працюють, і далі це буде лише вдосконалюватися.
Ну, чернівчани, вони не лише скаржаться, вони і пропонують свої, скажімо, варіанти вирішення проблеми. Так, один із них – це, що валідатори все ж таки видавали чеки, і тоді не виникало би як мінімум з цієї проблеми, коли кондуктор приходить і його прилад не зчитує проплати, людина би могла показати чеки, таким чином довести, що вона справді придбала квиток.
Нагадаю, що підприємство зараз е, працює без фінансової підтримки міста, без фінансової підтримки міста. Воно працює автономно як повноцінне комерційне підприємство, повноцінне комерційне підприємство. Ми читаємо закони. Більше ми впевнені, що всі віднесуться з розумінням до цього. І ми робимо це. Так само у них є така відповідальність. Тому ми думаємо, що розуміння буде і це швид... цей процес пришвидшиться. А реально ми не знаємо, скільки там пільговика, можливо, там менше набагато, і ми витрачаємо лишні кошти з бюджету.
Нагадаю, що підприємство зараз е, працює без фінансової підтримки міста, без фінансової підтримки міста. Воно працює автономно як повноцінне комерційне підприємство, то і ми витрачаємо лишні кошти з бюджету. Для нас це е, зараз архіважливо. Більшість громадян, які вже привикнуть оплачувати в комунальному транспорті, в тролейбусах і в наших автобусах, так само будуть розраховуватися, і це законне право їм надати таке право, розраховуватися і в приватному транспорті. Пояснити, для чого потрібна безготівка, досить легко.
Ми плату не беремо за, у нас немає білетів.
Чому?
На білет не обов'язково.
До першого числа, ну чекайте, а прийде зараз контрольор. Ви що скажете, я шофером розлічився? Діло в тому, що він з вас штраф зніме.
Контрольор?
Да.
Не зніме.
А?
Не зніме.
Ну, діло в тому, що я вам скажу цей, бо е, у нас є валідовські ці карточки, що валідувати по двісті гривень.
А вони дають квитанцію?
А?
Вони дають квитанцію про проплату?
Ну, а як?
Де з валідатора?
З валідатора дають квитанцію? Це які?
А, ні, з валідатора не дають квитанцію. Це ви купляєте двісті гривень, сто сімдесят гривень, тут є грошей, тридцять гривень карточка вартує. І користуєтеся, і поповняєте так як телефон через приват. І...
Ну, а проїзд?
А якщо ми не...
Проїзд. От якщо мені роботодавцю потрібно показати квитанцію, чек або білет проїзний, що я проїхав і витратив. Е...
Я зрозумів вас, що це, що вам треба квитанцію поставити, що ви купили цей, цю картку.
Так.
Я не маю, і білетів я не маю, і на це квитанцію я не можу дати.
Це вас е, тролейбусне управління зобов'язала міська рада?
Так, так, так.
Виконком?
Це, це одна фірма, і автобуси, і тролейбуси.
А це всі рейси, всі маршрути по Чернівцям?
Не всі ще, не всі.
І люди возмущаються?
Да, а чого не возмущаються? Ну, бо людина приходить з села, вона каже,
А, а ва...
Да, раз
мені треба раз проїхати, а я мушу брати цю картку. Що мені робити?
Це удар. А що ваші працівники кажуть насчет цього?
почали, да.
Це ж всі, всі жалуються до вас.
Настільки попадаєш у хамство, у наглость, що не хочеться, вже її цього не хочеться, всього. Це, це ви знаєте, з народом дуже тяжко працювати.
Ну, не кожна людина розуміє, що відбувається і кому жалуватись.
І, да, він зранку прибігає і мені говорить, зранку приходить і говорить мені.
У вас готівка чи картка?
Ні,
Можно наличкой?
Ні, наличкой
Нельзя? Бери, пошли.
нельзя наличкой.
Она там сзади сидит.
Пенсионная карточка у вас ЦНАП, ЦНАПе были, да?
Карточка. Нет, я не получила, это просто пенсионная.
Прикласти банківську карту. Угу.
Будь ласка, у вас ваші оплати проїзду.
Ми готівкою оплатимо.
Ми готівкою.
А як готівкою ви оплатили?
Як обично.
Ми не оплатили, ми хотіли оплатити, але...
Дивіться, ну тут оплата лише карточками.
Серйозно?
Так.
А квитанцію даєте про оплату?
А
Дивіться, якщо у вас є карточка, ви прикладаєте до валідатора. Валідатор цю оплату фіксує.
Ну, якщо я не хочу карточку, у мене немає банківського рахунку.
Ну, дивіться, як немає.
Отак.
Так вам потрібно придбати тоді
отак.
Не потрібно, мене не змусить, мене не може змусити нічого.
транспортну карточку.
Це зобов'язання, це...
Дивіться, е, а скажіть, будь ласка, чому ви мене знімаєте?
А, а у вас?
Ну, ви нас теж знімаєте.
Ну, дивіться.
Ви не попередили навіть.
Так, але це ж мій, мій захист у
Це наш захід.
У меня что, не должно быть захист?
вигляді чого? У вас так само захист, ну дивіться,
Звичайно.
Конечно.
ви цим так само можете скористуватися.
Звичайно.
Е, наша міська рада прийняла таке рішення, що перехід на...
На підставі. Ну, незаконний закон.
Ну, дивіться, це є доповнення до...
Ми керуємося законодавством.
Да.
Так, так. Але є ж е, закон про електронний квиточок.
Накази розпорядження наш.
Ну, є ж таке.
Правильно. Є і кодекс про е, законів про працю.
Так.
Там чітко вказано, що е, по бухгалтерській звітності працівник має надати е, документ проїзду, проїзду, який він був використаний в цілях підприємства. От е, з цими карточками, як, наприклад, працівник може відзвітувати, що кошти були потрачені в інтересах підприємства? Ніяк. Навіщо тоді мені оці е, незаконні вимоги?
Що я можу вам сказати?
Ми можемо оплатити раху...
Це я...
Ми можемо оплатити ваші послуги так, як нам зручно і так, як дозволяє Національний банк України.
Да.
Виключно готівкою. От нам так зручно. З банківськими установами в електронному вигляді ми не маємо бажання так.
Виключно готівкою. Тобто з банківським ви не хочете оплачувати. А, дивіться, в такому випадку я змушена буду тоді винести вам постанову.
А ви уповноважені виносити постанови?
Ви звертаєтеся так, ми
А ви ж не центральний орган виконавчої влади.
Дивіться, У мене є такі повноваження.
А хто вас наділив такими? Ви ж не центральний орган.
Так, перевізник.
Перевізник?
Перевізник, звичайно, перевізник, який
Привіт.
Це ж приватне підприємство.
підчиняється міській раді. Звичайно, я маю право це зробити.
Міська рада не діляє, міська рада не діляє повноваженнями виносити постанови?
Так.
Це ви по КУПАПу?
Так, по звичайно.
По КУПАПу виносите постанови? А ви
Роман,
Так,
маєте юри...
Роман.
двісті двадцять дев'ята стаття.
А ви маєте юридичну освіту?
Романюк Тетяна Володимирівна, видана до нуль першого двадцять третього
Ні, немає я юридичної освіти.
Як ви можете виносити постанови по КУПАПу, якщо у вас немає юридичної освіти?
січня двадцять три п'ятдесят дев'ять.
Дивіться, якщо у вас є якісь сумніви на рахунок моєї роботи, що я зараз якісь незаконні дії роблю, будь ласка, звертайтеся на комунальників дванадцять, для цього і виноситься постанова.
Ні, ми встановлюємо зараз. Ми будемо, так, ми будемо звертатися.
Так, звертайтесь на комунальників дванадцять, а з ними ви вже...
Буде. А як вашого керівника фамілія?
Дивіться, ви можете звернутися на комунальників дванадцять, це є в вільному доступі в інтернеті, або особисто туди прийти і там
Ви не знаєте, як
А ви не
можливо.
керівника?
знаєте і вашого, вашого
Ні, я знаю, але я не дуже хочу це розголошувати.
Ви не знаєте, хто вас наділив повноваженням? Ви боїтеся за роботу.
А це
Ну, дивіться, це є в вільному доступі в інтернеті, чому ви не подивитесь не?
комунальна установа, що, що тут заборо... що тут забороненого розголос?
Ну, ви ж знаєте прекрасно.
Ну, от бачите, ви і хочете і ніби по закону, а ніби не по закону.
Серйозно?
От елементарно, хто вас наділив повноваженнями виносити постанови?
Ну, ви ж знаєте, хто е, начальник управління. Лисак Петро Олексійович, знаєте, так?
А ви... Лисак Петро Олексійович.
Так.
До нього ми будемо також звертатися, і не тільки до нього, і виконком, і так само.
Так, ну звертайтеся, будь ласка.
От, от цікаво, сама, сама вам не набридає оце от сьогодні другий день, по ідеї. Люди багато скаржаться.
Ні, не багато, зовсім не багато.
Е, Я не розумію, я раз в місяць їду, чому я маю купляти це? Гроші не маю на Приватбанку, на карточці. Чому я маю купляти це?
А, дивіться.
Що хтось там рішив?
Так, ну це ж не я вирішую.
Якщо ми будемо мовчати, це, я, це не ваша правда, то ви кажіть, що люди відказуються платити по двісті гривень.
Це ж не моя примха. Чому ви це мені говорите? Е,
Це ваша справа. Я не буду за, за, замість цих чотирнадцяти платити.
так а чому ж ви? Мені потрібно винести вам постанову.
Чому без оплати? Ми ж ми оплачуємо проїзд.
Ми платимо.
Ну ви ж по факту не оплатили.
По факту.
Так, у вас просто гроші в руках, наприклад.
Оплатити на камеру? Оплатити на камеру, що я вам оплачую? Показати?
Мені не потрібно платити, ви повинні розрахуватися
Так ви відмовляєтесь?
Ну, так я згідний оплатити проїзд.
карточкою. Готівкою. Ви хочете готівкою.
Так.
Готівкою зараз немає можливості сплатити, потрібна карточка.
Це не мої питання. Це не мої питання.
Да, це не наша проблема.
В мене
Жіночка, е,
Так, дивіться, що ми робимо? Постанову ми не виносимо, так? Я розумію, ви відмовляєтесь.
Ну ви не уповноважені постанови виносити. Ми їдемо далі.
Які постанови?
Ми можемо оплатити проїзд.
Добре, до якої зупинки ви їдете, будь ласка, підскажете мені?
Ми їдемо, ми їдемо до кінця?
Да.
Ми їдемо до кінця.
До кінцевої. Ну, давайте в такому випадку викличемо патрульну поліцію.
Та викликайте зразу слідчу оперативну.
Слідчо оперативно.
Ну, для чого?
Ми будемо на вас складати заяву.
Я думаю, не потрібно слідчу.
Ні, ми на вас, ми вже вас зафіксували. До речі, по факту, бо люди не знають, з ким спілкуються.
А де посвідчення ваше? Це бейджик, де посвідчення? А напи...
Ні, жіночка не при чому, просто люди мовчать, розумієте, що
Как это не при чем?
За, я...
вони всі мовчать, як я, у мене слів немає.
за, виконання, за виконання явно злочинних наказів настає відповідальність на загальних засадах.
Наказів юридична відповідальність.
Її ніхто не змушує, і вона мене не зможе змусити. Але якщо вона намагається мене змусити, я відповідно йду на захист юридичний.
Ну, це понятно, ну якщо в городські, да, бо їм потрібні, ну якщо я з села добираюся раз в місяць, чому мені платити двісті гривень?
Все. Це е, в рамках законодавства. Так.
Ну скажіть, це вообще нонсенс якийсь.
Так. Вас зобов'язати, зобов'язати вас ніхто не може.
Немає.
дев'яносто друга стаття Конституції говорить, що людина керується виключно законами права і свободи. тридцять третя стаття е, гарантує кожному вільне пересування у випадках, визначених законодавством. Наказ чи рішення міської ради не є вище законодавства або Конституції України.
Да.
Ніхто не може вас зобов'язати користуватися або доларами, або карточкою, або гривнею, або цими етикетками від компота.
Вони не можуть.
Зараз у нас тільки одні проблеми, щоб нам йти до міської ради, нам не вистачає, нам не вистачає проблем такого.
У нас Зеленський каже, у нас в особливий період піднімаються інші питання, бачите?
Значить, такі питання ми не вирішуємо, ми просто виконуємо.
Не виконуйте злочинних наказів, потому що ви будете нести ответственность.
Ну, не виконуйте. Ви не зобов'язані виконувати. Да.
Я б не сказала, що це злочинні накази, це ви трішки драматизуєте.
Це злочинний наказ, тому що ми не драматизуємо.
Здрасте.
Ми говоримо вам виключно з юридичного аспекту, на яку, е, на яке правопорушення ви нариваєтеся, ну, за виконання явно злочинного наказу, тому що ви намагаєтесь е, мене, мені перешкоджати у вільному русі, пересуванні.
Примус.
Я згідний оплатити послуги е, цього тролейбусного управління. Я згідний оплатити.
Почитайте закон про захист прав споживачів. Ми оплачуємо цю послугу, але ви
Але ви регламентуєте свої умови. Ну,
Ну, я не розумію, це якісь закони такі
людей доводять.
так.
тупі, що ж.
Людей, бачите, доводять до відчаю. В людей може бути стрес в таких випадках. Як? Така жара на дворі, вже е, після обіду, хто додому повертається, хто з яких справ. І виявляється, їх заставляють виходити з тролейбуса.
Я ж ні з ким не сварюся, я ж нікого не довожу вже
Ні, ну бачите,
Ніхто не каже, що ви сварилися, але просто є такі тупі накази, що просто,
ніяких стресів.
по факту ви,
просто ніякої логіки не подається, розумієте?
ви зараз не сваритеся. Якщо люди це стерплять, якщо далі будуть йти утиски, то далі вас вже змусять сваритися. Вас вже змусили людей виганяти з тролейбуса. От стільки людей при нас вже було. Готівка є, ви кажете, що готівки нема. Ви вже явно виконуєте злочинний наказ, тому що людина готова була заплатити за послуги.
А ви обмежили її в пересуванні.
Я ж допомагаю людині, наприклад, пропоную якісь варіанти.
А ви обмежили її в пересуванні. Ви надаєте, ви надаєте послуги пересування транспортом, начебто комунальним. Але тут, але знову ж таки диктуєте свої умови. І умови кожен раз міняють. Законодавством ці зміни до, е, до вільного пересування не передбачені. Ви виконуєте явно розпорядження свого начальника, який виконує наказ з виконкому міської ради, який протирічить Конституції е, України.
Тим більше, якщо це комунальна, то вона має виконувати що?
В інтересах громадян.
В інтересах громади комунальна установа діє, а не в інтересах того начальника.
Повноцінне комерційне підприємство.
Не в інтересах начальника, не в інтересах виконкому, тільки для людей.
Тільки для людей.
Тому що тільки по телевізору говорять, що все для людей, все за благо. В особливий період комуналка не піднімається, але всім за борги забирають машини і штрафують рахунки, блокують, карточки блокують, піднімають тарифи, змінюють умови пересування в особливий період. Але ж для людей вона посвідчення так і не показала.
Все для вас, все ради вас. Выбирай, кем хочешь быть обманут.